Поблизу Херсона сили оборони знищили катер російської Д Р Г. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Катер російські окупанти вкрали у цивільних людей і облаштували для військових цілей. Українські військові уразили російський захоплений цивільний катер, який З С Р Ф захопили для своїх цілей. Про це повідомляє Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського спрямування. Російські війська намагалися висадити диверсійно-розвідувальну групу на один із Потьомкінських островів на Дніпрі. Українські військові знищили цей катер. На катері росіяни пробували підвести озброєння, міномети та особовий склад для закріплення диверсійно-розвідувальної групи. Але в них нічого не вийшло. Прекрасна робота Збройних сил України, віримо в українських захисників, бажаємо їм потопити побільше російських катерів та вигнати окупантів з нашої землі. Окупанти ніяк не втямлять, що все, що вони облаштують під «руський воєнний корабль», українські бійці відправлять єдиним відомим всім курсом, наголосили ВОК «Південь». Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.